Доброго дня! Сьогодні у нас День Незалежності, всіх вітаємо. От, е, викачку ми далі продовжуємо, вихідних в нас немає. Зайшли ми в малесенький вуличок на вісім рамочок. От така у нас картинка. По великому рахунку бджоли навіть не мають де червити. От. Повністю всі рамки завалені медом. Е, Коля вже забрав дві рамки. Цю третю ми теж забираємо. От. Якщо подивитися з цієї сторони, Микола Володимирович зараз вам покаже. З цієї. От. Рамки повні з медом. Отак, ми працюємо далі. Викачуємо, викачуємо. Напевно, можливо, якщо бджоли сьогодні дадуть, ми завершимо викачку даної пасіки. От, далі йдемо на дві інших. Всім гарного дня. Буде щось цікаве. Будемо знімали, показували.